Всім привіт, друзі! З вами я, Kurlash, і в цьому відео ми будемо грати в мод під назвою пвз Card Mod. В цьому моді ви побачите багато нових рослин, і це, я подумав, буде цікаво зняти на відео. І думаю, що вам сподобається, так що гарного вам перегляду і не забудьте підписатися та поставити лайк. Що ж, починаємо. Всім привіт, друзі! З вами я, Kurlash. І я сьогодні, це нове відео, я вирішив пограти в якийсь не дуже популярний мод. Це буде Card Drawing. Да, про нього це масштабний доволі мод, але він не такий популярний, як Fusion або Hybrid мод. Та й на українському ютубі про нього взагалі жодного слова. Так от, я пограв тут лише один рівень. І в мене є отаке рослина в мене є така. Так що давайте будемо починати грати. Що це таке? Боже. Давай це. Нічого не розумію, бо все на китайській мові. Я нічогісінько не розумію. Так, збираємо. Зараз подивимось, що воно робить. Ну. Хе. Круто. Не зовсім. Не зовсім, але все ж таки нічого так. Будемо садити соняшники, горохостріли і отакі от горохострільні катапульти. Опа, <laughs> круто. Ні, не круто, напевно. І взагалі, що це таке? Чи воно буде чотирма стріляти, бо на ньому шолом? Ну, не дуже зрозуміло. Але ну що ж поробиш? Ну, цю кнопочку я не дуже хочу натискати. Але може якось в кінці відео і натисну. Але може краще зараз? От, навіть не знаю. А якщо це скинути всі, знаєте, прогреси? Але це було б тупо ставити скидання прогресу саме тут. Але все може бути.
Все має, хоч і маленький, але шанс відбутись. Ще прикольно, що тут є 2х. Це так. Оце от мені сподобалось. Так. О, все. Це говно, це імба. Тому що це коштує 150 і стріляє там у розкид такий, знаєте. А це прям 100%. Тобто 100% воно впаде всі 4 на зомбі. До того ж, це на п'ятій локації буде працювати. Імба за свої гроші. Але я думаю, буде тут і краще. Ставимо ще, щоб красивіше так було. Фоу! Знайомий братан з Fusion моду. Та. Наскільки я знаю, в цьому моді дуже багато рослин з інших модів. Тобто, наприклад, з гібрид моду щось є тут. Во. Щось з інших модів. О, нарешті, всі 5. Всі 5 ліній нам відкриті. Коли все красиво так, yes. Вона мені якраз потрібна була. Лопата. Yes. Зараз буде міні-гра. Скіпаємо це все, бо... Так. На одиничку не працює, тут гарячих клавіш нема. А так круто було. Цікаво, тут будуть ще якісь інші горішки, крім цього і вогняного. Ну давайте вже пускати. Що, серйозно, звичайні горішки отакі от. Якось дуже слабо.
Ха. Дуже зомбі не везе. Бо якось, ну, взагалі. Горіхи відскокують, куди мені треба. Цей сюди, цих двох б'є. Далі по цих двох. Ви серйозно? Це вже кінець. У мене от скільки горіхів тут. Що це таке? Листок. Це просто листок. Ну добре, добре. А, оце от ми тоді не будемо вже брати і затестимо листочок. Що за нафіг? Ой. Це якісь модифікації можна вибирати. Нібито це от за те, що ти лопату викоп. Я не знаю. Взагалі не розумію, що я вибираю. І та, це дуже зручно. Боже, що я вибрав? Боже, що я вибрав? Ну добре, добре. Я тобі дам прийти до косилки. Бо ну тут я вже без сили. І не встигну я вже його вбити. Так, будемо одразу ставити отаких от ще. А знаєте, 200 сонця це не так і багато. Бо моя тактика працює дуже-дуже добре. Опа. Що це таке? Що він зробив? Я не побачив. Так, їжте. Ставимо це. І ніхто не загіпнозувався. Круто, а що цей листок робить? Опа. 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 Крутяк. Оце так крутяк. Ну це імба. Може. А, він Блін. Це складно. Це складно. Треба якось. А можна <laughs> дочекатись зараз хвилі? А. У. Круто. Можна оце. Дивись. Хоп. <laughs> Можна це все викопувати, щоб була симетрія. Так. І все, і вони просто за. Що це? Що це таке? Ой, фух. Я не зрозумів, що це, і поставимо краще сюди горішок. Ну все, ми виграли. Листочок доволі імба. Та, до речі, тут даються не просто рослини якісь нові, тут рандомні. Тобто, бачите, в мене зараз ще не басейн, а горіх високий мені дають. Це круто, бо звичайний тепер я брати не буду. Я думаю, цей можна не брати, цей краще. Бо якщо так подумати, цей коштує на 50 сонць більше, але стріляє трьома, а не одним. І в нього все ж таки є шанс попасти декількома, хоча б двома. Так що, ну, може. Може і варто його брати. Цей, ну, кавун, там комусь випадав перчик. Тобто там тобі просто може випасти що завгодно. Комусь падає якийсь там супер-пупер гібрид. Комусь фігня. Якщо ти випаде якась фігня і в тебе, наприклад, такий от, як в мене, складний рівень, то це жопа. Ти не зможеш просто це пройти і все. І, до речі, тут дві хвилі. А, до речі, можна оцих викопувати і ставити оцих покращених. Бо нафіг мені звичайні горохостріли, коли в мене є крутіше за них штуки. А в мене сонця багато. І от я не розумію. Листочок це типу вітер, який здуває зомбі, чи що? Не дуже розумію, чому листок. Але це може так реально бути. Все. Остання хвиля, і можна здути всіх зомбі з цієї лінії, бо. Ну, а що ж буде? Тут є газонокосарка, і якщо що, то вона всіх вб'є.
От. Так. Тут ще одного горіха треба поставити, тут викопати, далі тут поставити і далі викопати. Все. Фу. Що це таке? Ну, це <laughs> звичайна міна. Якась вона дурненька. Що? Що? Тоді горохостріла можемо не брати і одразу його. Стоп, а нащо він мені? Нащо він мені? Я ж оце вставив великий горіх і все. Тобто на минулому рівні я взагалі цим не користувався. А тобто на цьому рівні теж може і не буду. Хоча на тому рівні, ну, один раз, та, треба було в кінці рівня поставити. Але ну. Так, якщо що, то зомбі дурний і пішов. Опа. Мені ж цікаво, що вона зробить. Боже! Вона дуже дурна. Боже, вона дуже дурна. Ця міна дуже дурна. Вона може викопатись, закопатись і просто взяти і взірватись, коли їй захочеться. Ха! Що? Це так смішно. Як до такого? Як це придумали? Капець. Ну, можна спробувати поставити там. Вона викопалась, вона зараз взірветься. Мені повезло. Доволі дуже сильно мені зараз просто везе. Так, одразу дві. Одразу дві. Так. Це доволі сильно. Зараз вона викопується. Далі вона. Вона зараз точно взірветься. Ні. О боже, мені так везе. Чому? Чому? Невже я цей рівень, який повинен бути складніший, і він складніший, бо тут є зомбі з відрами. Але мені завжди везе, те що. Ну це реально кому повезе. Це мод просто.
Я не знаю. Але я його пройшов, бо в мене стоїть два таких от супер горохостріла. Вони зараз його вже вб'ють. І ми пройдемо рівень. Навіть з першої спроби. І хто ж це сьогодні? Це... Кавун? Це буде кавун? Напевно, це якийсь, я не знаю. Але ну чому саме кавун? Бо він мені випав. І чому б це не був якийсь, я не знаю, там кактус? Бо хтось ще, наприклад, звідси. Чому саме кавун випав мені? Бо зазвичай я коли дивився ці проходження, то там теж людям випадав кавун. Це як? До речі, що я в цей раз не взяв? Горохостріла я в той раз що брав, не брав? А, брав, але він мені не знадобився. Значить, напевно, і в цьому проходженні не знадобиться. Далі стягуємо от сюди оцих от зомбі. Так. Сюди кавун і все, і ми виграли. А, я дурню зробив. Ну, як завжди. Вітаю. Я, як завжди, зробив херню. Тому треба відбити зомбі від грошей. І треба викопати оцей горіх. Зараз оцей ще викопуємо. Далі сюди горіх. Далі чекаємо, коли зомбі вб'ють.
Yes! Але ми не отримали рослину нову. Що ж, давайте проходимо міні-гру і все. Все, та. Міні-гра, ніяких приколів нема. Але тут такі рослини. Наприклад, цих в мене нема. Ну тут та падають інколи. Це дволімба. Я б хотів, але це якийсь легендарний. Не знаю. Це якийсь прям легендарний. У нього така карточка. І він відповідає свій цвіт. Не знаю, як сказати. Але він крутий. І мінка крута, якщо знати, як з нею працювати. Як її використовувати. Сюди. Сюди. Це. Це. І поки що дуже красиво в мене виходить. Це можна виконати. І от сюди от цих от поставити. Ще сюди цих, цього сюди. Це сюди. Круто. Якщо чесно, я не знаю, де він справді з'явився перший. В цьому моді цей гіпногоріх з'явився перший. Чи у Fusion Mod? Хто в кого скопіював, а? Як думаєте? О, опа. Ні, я бачу, що таке є. Я знаю, що в цьому моді таке є. Але воно не має зеленого такого кольору в інших. Я бачу. І воно коштує 0 сонць, а це воно таке зелене більш і коштує 25. Що це? Ми не знаємо. А я думаю, нам не вийде. Ага.
Тоді ми його не беремо. Його ми не беремо. Ми візьмемо його і його. І... Ні, його не візьмемо, його візьмемо і його. Во. Подивимось, що це робить. Що це таке? Ага, оце для рослин вибирається. А от тут для зомбі. Бафи. Що це за нафіг? Ні, це круто. Це круто, але в мене всього лиш 50 сонць. І, на жаль, я витратив, щоб проекспериментувати, що це за таке диво. А, стоп! Ми ж хотіли закінчувати. А, я вже загрався. Я не знаю, де тут нажимати кінець. Зараз розберемося. О, тут, все. Значить, на цьому будемо закінчувати. Не знаю, чи сподобалося вам це проходження, але я хочу це продовжувати, будемо грати. Отак от показав я на українському ютубі такий мод. Напевно, я перший. От. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, я думаю, воно того варте. І будемо вже прощатись з вами. Все, па-па, па-па.
Now your chance to be a big shot. Be a big, be a big shot. Now your chance to be a big shot. Be a big, be a big.
Now your chance to be a big shot. Be a big, be a big big shot.
Now your chance to be a big shot. Be a big, be a big.
Now your chance, now your chance, now your chance, now your chance, now your chance,
Now your chance to be a big, be a big.
Now your chance, now your chance, now your chance, now your chance, now your chance,
Now your chance to be a big, be a big.